Питальне слово «скільки». А, єдина складність тут полягає в тому, що в китайській мові є два питальних слова «скільки». Це два різних слова. 几 і 多少. Перекладаються вони абсолютно однаково, але вони використовуються в різних ситуаціях. Давайте розберемо. Отже, 几 ми використовуємо для кількості менше дванадцяти. Тобто, що це означає? Це означає, що коли ми задаємо запитання, наприклад, 你有几个朋友? Ти маєш скільки друзів? Ну, на «г» ми поки не дивимося, трошки пізніше про нього поговоримо. Це означає, що коли ми задаємо запитання, ми прогнозуємо відповідь. Тобто ми маємо спиратися на якісь е, середньостатистичні величини. Е, ну, у людей, у всіх, як правило, менше, ніж дванадцять друзів. Тому задавати запитання ми будемо безпосередньо зі словом «дзі». Натомість 多少 використовується для кількості більше дванадцяти. 你有多少个同学? Ти маєш скільки одногрупників? Тобто ми бачимо відмінність. Е, да, ми не знаємо відповідь достеменно. Е, учень може навчатися, наприклад, в гімназії, де десять, наприклад, учнів знаходяться в одному класі. Але все одно, якщо ми візьмемо середньостатистично, середньостатистично в класах і в, в університетах, як правило, в групі знаходиться більше, ніж дванадцять людей. Тобто в кожній окремій ситуації ми просто уявляємо собі якусь середню статистичну величину. І все, нічого складного тут немає. З цими питальними словами ми будемо зустрічатися доволі часто, тому сьогодні ми з ними познайомилися і на наступному занятті ми трошки з ними попрацюємо. 再见!